<laughs> Ну, ви, як завжди, е, з початку бою поліпшуєте своїми ніками гравцеві U A е, настрій чудовий та поліпшений, так? <laughs> А я вам ще розповім, чому. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Спіногриз на е, B Z сто сім карта Вестфілд. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це у нас китайський преміальний тяж восьмого рівня е, з реактивними прискорювачами, так званими, так, і з надпотужнішою гарматою. З чудовим бронюванням. Напевно, що не з чудовим бронюванням, а над чудовим бронюванням, можна так сказати, так, імбіщенським бронюванням. Ну, так таке імбіщенське імбіще. Колись навіть е, ну, писали підписники, пис, е, показували ці бої в реплеях від підписників і писали, що це імбіщенське імбіще, треба його понерфити, бо ламає рандом. Ну, що так сильно ламало, я не, не знаю, але наш герой доводить, що, в принципі, може зламати, так? <laughs> Кожен постріл просто жахаючий для суперників. У нас там сто шістдесятиміліметрова гармата, дивіться, осколочно-фугасні пробивають двісті двадцять п'ять міліметрів броні, і шкода від пострілу у нас вісімсот може вилітати. Ну це дійсно, це жах. От на такому тяжі я б хотів пограти. От дійсно, оце просто от, для мене було б це шикарно пограти на такому тяжі. Але просто якби я на ньому, якби він в мене був, якби я на ньому грав, то напевне, що, ну я вже б, знаєте як, е, дуже зверхньо на всіх так дивився, якби ще я в топовому топі грав. <laughs> Треба теж, треба ж і скіліще десь вмикати, і, і скіліщенське скіліще, так як ви розумієте. <laughs> Так що таке. Ну добре, поки я розповідав чудові та цікаві історії, чотири вороги знищено. Вже дев'ять один в нашу користь, було вісім нуль в нашу користь. Все в нас, в принципі, чудово. Тут залишилось подобивати ті, хто позалишався, так? А я ще чудові та цікаві історії навіть не встиг розповісти, чому я посміхаюся, коли читаю ваші ніки. Бо в мене є така фішка, коли, ну, буває таке, що десь настрій не дуже поліпшений, заходиш е, в бій, дивишся, е, ну, там, коли відрахунок іде е, до, до, до початку бою, починаєш читати ніки, і десь якийсь смішний побачиш ніки, і в тебе вже поліпшується настрій. <laughs> Така фішка, ну, я не знаю, ну, ви ж колись писали, що Ти, е, ти, ти такий чудовий, так, е, і... А, незвичний та незвичайний. От я такий незвичний і незвичайний. <laughs> Свої в мене такі фішки. Шість ворогів знищено, дві тисячі шістсот п'ятдесят настріляно, тисяча триста тридцять натанковано. Їдемо, добиваємо, там один залишився. Бачите, я навіть не... Ну, треба прискорити м-, коментування, бо не встигаю чудові та цікаві історії розповісти. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.